Сьогодні зварювальна хімія від ABICOR BINZEL. Спрей класичний для сопла від бризок. Також використовується для деталей перед зварюванням. Класика жанру. Спеціальна формула без кремнію. Розроблена з екологічно чистих натуральних речовин. Без розчинників, які шкодять здоров'ю та різних добавок. Коротше. Еко. Шалено популярний у нас в Українах, в різних майстернях, зварювальних майстернях. Чому? Тому що доступна ціна. Ось даного спрея. Другий спрей для сопла. Цей важчий. До речі, а літраж однаковий. Що там чотириста грам, що тут чотириста грам. Але цей спрей не горючий. Якщо ми бачимо цей спрей, тут в нас є відміточка, що, бачите, вогник намальовано. Тобто біля відкритого полум'я не потрібно його зберігати, використовувати. Ось. А цей спрей є безпечний, тому що не в всіх місцях можна використовувати легкозаймисті спреї. А цей є безпечним для використання в таких умовах. Розроблений на водяній емульсії рослинного походження. Не містить небезпечних речовин і тому не підлягає до жодних жорстких правил щодо застосування. Тобто він реально є безпечний. Проекспериментуємо. Обана! Вогонь небезпечний. І давайте в ту сторону. Вуаля! Білий, легкозаймистий. Даний спрей. Ми зараз затушимо просто наш кастрик. І для перевірки, про це ще я не розказав, це кераміка. Він також має позначку вогненебезпечний. Ось. Але менше горить, ніж той. <laughs> Остальні всі спреї, які в мене є, для експерименту зразу показую. Цей загасить вогонь і цей загасить вогонь. Просто-напросто їх можете використовувати як вогнегасники. Що один, що другий спрей можна застосовувати для довговічності нашого розхідника, тобто сопла безпосередньо. Ось токоз'ємника оприскувати, щоб не було налипання бризк е, на самому е, пальничку, тобто на самому соплу. І чому вони універсальні, їх також можна застосовувати. Можна оприскувати стіл перед зварюванням, але для стола краще використовувати інші засоби, про які я розкажу подалі. Мій найулюбленіший спрей – кераміка, керамічний спрей.
Стійкий до високих температур. Ось, забезпечує хорошу стійкість від налипання зварювальних бризк до сопла. Ось, і також самого токоз'ємника. Наноситься на холодне сопло. Цей реально спрей підходить для тривалого зварювального процесу. Не містить силікону. Наносимо, він покривається ось такою білою плівкою. Зараз продемонструю. І він класно якраз зберігає наші зварювальні розхідники, сопло, токоз'ємник. Тому і він мені найсаме більше подобається. Для нього був розроблений непоганий гаджет. Ось. Це ковпачок. Спеціально був розроблений для керамічного спрею. Можна навіть назвати його дозиметр. Дозовано нам подає спрей. Це просто. Наш ковпачок складається з двох деталей. Ось таких. Ми беремо, відкриваємо наш спрей. Ось, знімаємо розприскувач оцей. Встановлюємо. Оп. Саму цю чашу. І вже безпосередньо сам захисний ковпак. І маємо ось такий вигляд. Беремо зварювальний пальничок. Я наглядності взяв новесеньке сопло. Перед застосуванням не забудьте добре збовтати. Там всередині є кулька. І його можна назвати таким собі економайзером. І все. Наше сопло захищене. Всього п'ять секунд. І спрей вже застиває. Спрей керамічний наносимо на холодне сопло. п'ять секунд і ми вже готові до безпосереднього зварювання. Düsofix – це паста також для сопла від бризу. Не містить кремнію, тобто якихось шкідливих речовин. Ось. І її потрібно застосовувати на гаряче сопло в процесі зварювання. О, тому що це в нас іде паста. Бачите, вона така тверденька. І, до речі, що можу сказати, ця паста – це, напевно, самий довговічний захист, ось, який, можливо, її, ну, на дуже-дуже довго її хватає. Реально казати, баночку, якщо купите і ви варите там раз в тиждень, раз в два тижні зварюєте, то здається, що цієї баночки ще вашим внукам, а то і правнукам вистачить. ABIBLUE N F. Рідина для захисту стола і для захисту деталей під час зварювання. Частенько використовується, має такий синій колір, якщо ми його наносимо. Ми зараз побачимо в процесі, зробимо деякі експерименти, але розкажу, навіть якщо його наносити на деталь, а потім потрібно буде е, фарбування робити, він не зашкоджує подальшому процесу. Ось, легко змивається водою і не створює корозії після нанесення на сам метал.
До речі, також є екологічно чистий. Реалізується ось таких п'ятилітрових, десятилітрових і двадцятилітрових каністрах. От, що зручно. І також зараз у них вже появилися, як сказати, нові сосуди, нова тара, літрова. Ось на фото. В мене наявності зараз її немає. Але дуже зручно. Просто поставили розпилювач і вже маєте засіб до застосунку. Також є подібна версія, але це є... Він не дає такого синього маркерування, є більше такий, як молочко на вигляд. От, також засіб для стола, для деталей під час зварювання. PROTEC. Ось. І також продається вже в новій тарі. І також не лише для зварювання, а також для лазерного і плазмового різання. Можна застосовувати дану рідину. PROTEC ABIBLUE N F. Що один засіб, що другий засіб е, має хороший ефект відштовхування. Е, я б сказав, мінусову адгезію, якщо це правильно. Якщо неправильно, поправте в коментарях. І це я вам також зараз продемонструю в моєму експерименті. І ще у нас одне. Але це вже рідина. Ні, вона також для захисту. Але не для захисту сопла, не для захисту столів, а це для захисту пальників. Це рідина для охолодження, для кулерів охолодження. Ось B T C двадцять N F. Вона не токопровідна, не замерзає, до мінус сімнадцяти градусів Цельсія буде працювати. Безпосередньо застосовується для відведення тепла з пальників рідинного охолодження і довго тривала в використанні. Ось така рідина. Коротше, рідина для охолодження. Без різниці, чи це пальники в нас ідуть MIG, чи це пальники TIG, ось, чи інші системи, які потребують безпосереднього тепловідведення о, з пальника. Ось на даному пальничку рідинного охолодження я якраз використовую B T C двадцять N F. Ось цю саме рідину. Також реалізується в каністрах п'яти, десяти і двадцяти літрових. Експеримент. Одну сторону ABIBLUE обробимо, а другу сторону обробимо стола PROTEC. Дорогий стіл від фірми Зігмут німецький. І подивимося, чи буде налипання бризк, чи не буде. ABIBLUE. Видно, думаю, що камера передає вам таку синіву. Ну, насправді так, воно синє. Думаю, достатньо. PROTEC. Та як молочко, білий колір. І деталь так само перед зварюванням. Робимо розбризгування. Нам треба розбризгування.
Нахалтурив, як дитина. Поварив, сопло вже нагрілося. І вже ми можемо застосовувати нашу пасту Düsofix. Просто-напросто макаємо і висовуємо сопло наше. До речі, воно не сильно так аж нагрілося, я б сказав. Пальник на триста п'ятдесят п'ять амперів. Ось. Але вже в нас є все в пасті. Зваримо далі. Побільше амперажу, щоб прогріти то сопло. Від пасти, бачите, більше диму з'являється. Ну, запаха ніякого нема. Е, бо колись був у мене там паста італіянська. Боже, як вона воняла. Ця немає такого вонючого. Ну так. Запаха немає. І диму не так багато, як від тої, що в мене колись була. Але знаєте, що я зробив? Це сопло в мене ж було в ceramic. Пам'ятаєте? Ось. І я що? Я ще додав сюди пасти. Так що, бачите, подвійний захист. Ось так. Замітьте, що ніяких збризк, налипання ніякого немає. На самому соплі. Нічого. Розплавляється на соплі. Оп. І мінімальна кількість нам її потрібна. І ми не переберемо кількість, так як у нас сопло гаряче, ми макнули, скільки осталося на соплі, скільки осталося. Остається всього мінімально пасти. Щодо нашого експерименту, і ми бачимо одну сторону і другу сторону. Ніяких бризків, всі зверху. Ось, якщо хочете побачити, ось якраз ось наші окалинки, які пригали. І стіл чистесенький. От. Що на одній стороні, я тільки відчуваю, оці бризки всі, вони не поприлипали до стола. Глянемо тут, що в нас. Якщо то був ABIBLUE, а це в нас PROTEC. І такий самий ефект з протектом. Ось, бачите, весь бруд на руці. Просто-напросто от беру, і от рука вся якраз в бризгах металевих. А, і до стола ніякого прилипання немає. Засіб один і другий дієвий. Хоп, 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 хоп. Ніде нічого не цепляється. І ось тут, де варив, е, на самій планці желізній, ми бачимо тут шов такий понакакував, як то говорять, понавалював, як то говорять. І навколо нього також я обризкував. Ось, бризги всі остаються на пальцях. Ось, трохи пече. Для чого саме більше я його використовую ABIBLUE N F? Я зробив для себе недавно відкриття і хочу з вами поділитися. Е, антиприлипальні властивості в нього просто супер класні. Для чого я використовую? А для борфрез, ось різноманітних по алюмінію. Ви знаєте, що вони забиваються сильно, е, налипають. І в мене вже такої проблеми немає. Я їх не ковиряю, нічого не роблю, якоюсь викруткою не хренячу. Просто-напросто оприскую.
Або макаю ABIBLUE N F і просто алюміній відлітає. Зараз попробую продемонструвати. Ну, у мене вже жодної забитої шарошки. О, немає. Вже почала забиватися, давайте ще заб'ємо краще. Ось, бачите, забилося. От, просто-напросто. І що? Я просто зараз пшикаю на шарошку, на гарячу. Дивіться. А? Оп, оп, оп. І я не буду колупати викруткою, нічого такого робити. Я просто далі продовжую чистити оцей шовчик. І подивіться, моментально злетіло все. Моментально. Моментально. І вона вже не забивається. Просто згризає. Все. Красота. Ось таке моє відкриття. А як так вийшло? А я завжди брав силіконовий спрей такий, е, прискав. Ну, і в мене він закінчився. Я думаю, дай попробую, бо тут також написано про адгезію. От. І я попробував, і воно набагато краще працює, чим ведешка, чим силіконовий спрей, чим будь-що. Ось. ABIBLUE N F. PROTEC так само, але я завжди використовую абіблюшку. От. І, до речі, так само для сверління я його використовую. На рахунок даних засобів рідин для захисту сопла і також охолоджувальна рідина, звертайтесь до дилерів ABICOR BINZEL. Ось, зазвичай це зварювальні магазини і, зва... і виробники зварювального обладнання. Також я є безпосередньо дилером компанії ABICOR BINZEL Україна. Ось, всі назви я оставлю в описі під відео. Переходьте, дивіться, і оставлю також е, офіційний сайт ABICOR BINZEL Group. Ви були на каналі Kyiv Welding. З вами був Олександр. Ще побачимося.